Підтримка захисників. Волонтерська пошта Хмельницького збирає черговий вантаж для військових. До зборів долучаються і дорослі, і малі.
Школи Хмельницького кожного тижня долучаються, так сказати, смако, збирають смаколики і передають нашим військовим. Малюнки в кожну посилку йдуть, потім військові нам надсилають фотозвіт. І діткам дуже приємно бачити, коли ми перекидаємо в школах, вони ще більше мають мотивацію допомагати і підтримувати наших військових.
Окрім провізії, засобів гігієни, теплого одягу, волонтери везуть для військових дрони та автомобілі, адже пересуватися між позиціями без транспорту військовим складно.
Ми виїжджаємо на захід, закуповуємо шість автомобілів, це різні, різні автомобілі під замовлення військових. Надіюся, вже до кінця тижня вони будуть у Хмельницькому. І так само будемо готувати їх, передавати на передову. Така наша пошта і за кордоном працює. Ми гуманітарну допомогу, квадрокоптери і інші різні потрібні речі для наших захисників так само будемо по дорозі цими автомобілями забирати, збирати в Німеччині, в Польщі і привозити сюди.
Нещодавно волонтери приїхали зі Сходу. Кажуть, у дорозі ставало чимало проблем, та ніщо не стало на заваді доставити вантаж.
Не можу сказати, що я боялася поїздки, тому що вже не вперше якби їду. Головна ціль була доставити посилки. Дорога була з пригодами, без того ніяк. На шляху траплялося дуже багато зірваних мостів, проїхати неможливо. Ми на своєму шляху, наприклад, зустрічали лише патріотів, і, <laughs> які люблять Україну і чекають, коли вже звільняться всі території, і будемо жити в своїй вільній країні.
Зараз наші захисники дуже потребують термобілизну та буржуйки, адже з кожним днем в земляних окопах стає холодніше. Усі бажаючі допомогти військовим можуть принести необхідні речі за адресою Кам'янецька, шістдесят три, з десятої до вісімнадцятої. Відправлення вантажів відбувається щоп'ятниці.